Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як виконати домашню практичну роботу у Word з телефончику з редагування. І так, відкриваємо наше домашнє завдання, натискаємо інструкції. І тут у нас розміщено два документи. Один документ – це Word, де нам потрібно саме виправляти оцінки, ой, помилки, і у нас є розміщений текст, на який ми можемо опиратися для того, щоб виправляти наші помилки. І так, відкриваємо спочатку наш текст, на який ми орієнтуємось, натискаємо внизу олівчик, натискаємо зверху три крапочки і обираємо команду «Відкрити за допомогою». Можна відкрити за допомогою галереї. Відкриваємо. Далі повертаємось в Classroom і відкриваємо наш документ Word. Попередньо, я нагадую, ви його повинні були встановити до себе на пристрій. Я нагадую, як він виглядає. Ось. Ось його піктограмка синенька. Тепер ми повертаємось в наш документ, і нам потрібно починати, почати з ним працювати. Для того, щоб працювати з документом Word, нам потрібно натиснути олівець в нижній правій частиночці, синенький. Натискаємо. Тепер ми можемо друкувати. Якщо ми поставимо сюди наш пальчик, то з'являється курсор, і ми можемо тут писати. І, до речі, ми можемо міняти назву нашого документу. Якщо ми натискаємо на верхню, на верхній рядочок, то ми можемо тут і підписати, наприклад, наше прізвище та ім'я. Коли ми підписали, ми натискаємо ОК, і він запам'ятовує. І так, читаємо, що нам потрібно зробити. Нам потрібно прочитати перше речення і перевірити його з нашим прикладом. І так, читаємо. Grammarly – новий сервіс, створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Повертаємось на приклад, відкриваємо і читаємо. Grammarly – це інтелектуальний онлайн-сервіс. Повертаємось, і нам потрібно тут виправити наші помилки. І ось тут ми міняємо. Так, олівчик не забуваємо натискати, тут міняємо. Інтелектуальний онлайн тире і проміжок сервіс. Далі повертаємось на документ і читаємо, що далі. Онлайн-сервіс перевірки англійської граматики, заснований на технологіях штучного інтелекту. Так, компанія створена у дві тисячі дев'ятому році. Перевіряємо.
Далі пишемо, бачимо, що онлайн-сервіс створен, а ми додаємо створений. І тут у нас помилка. Ми бачимо, що тут написано у дві тисячі дев'ятнадцятому, а у нас там було у дві тисячі дев'ятому році. У дві тисячі дев'ятому році. Е, відомий далеко за межами. Так, це вірно. Він у нас відомий далеко за межами. І тепер читаємо, хто ж його створив. Е, в дві тисячі дев'ятому році створений українцями Максимом Литвином. Перевіряємо. Компанію заснували британці. Ось ми вже бачимо помилка, видаляємо і виправляємо українцями. Так, Максимом Литвином є. Тепер перевіряємо далі. Так, Олексієм Шевченко і Дмитром Лідером. Перевіряємо. Олексій Франко, а у нас Олексій Шевченко. Виправляємо. Шевченко. Олексій, компанію заснували, заснували українці. Тут моя помилка. Олексій Шевченко, Максим Литвин та Дмитро Керівний. А там було написано, по-перше, тут з маленькою, нам потрібно поставити велику літеру. Дмитро Лідер. Виправляємо. Ну і далі суть вам ясна, як нам виправляти тут помилки. Коли ми попрацювали, виправили всі помилки, нам потрібно вгорі натиснути галочку, натискаємо галочку. Далі ми натискаємо три крапочки, натискаємо доступ та експорт. Далі натискаємо відправити копію. І ось тут ми вже можемо вибирати, за допомогою чого ми можемо вибирати. Ну, наприклад, за допомогою пі ді еф документа можемо перетворити. Натискаємо ОК, він його перетворює. І ось тут у нас з'являється, як ми можемо відправити тепер наш документ. Тут у мене є тепер Google Classroom, я натискаю і обираю то завдання, яке потрібно мені, куди мені потрібно його відправити. Ну, в даному випадку я зараз не можу його відправити. Ви відправляєте в своє завдання, знаходите інформатика п'ятий клас, буде видно ваше завдання, і там буде команда «Додати завдання». Ви натискаєте і таким чином ви додаєте своє завдання. Ось таким чином ви можете зі мною поділитись. Є ще другий варіант, яким чином ви можете зі мною поділитись. Наприклад, за допомогою посилання. Якщо ми натискаємо «Доступ та експорт», ми натискаємо «Копіювати посилання». Далі ми заходимо в свій Classroom. Так. І далі ми можемо вже відправляти своє завдання. Ну, зараз я не можу це зробити.
Так, спробую ось таким чином. Так, так, так. Наприклад, знаходимо завдання. Ось тут. Якщо у вас щось відправлено, можна натиснути «Відправити», відмінити відправку. Далі «Додати роботу». Обираємо «Вставити ссылку», затискаємо, «Вставити» і додаємо. Ну, якщо у вас все буде нормально там з інтернетом, то у вас ваше посилання додасться. Якщо не додається таким чином ваше домашнє завдання, є ще інший варіант. Знову натискаємо три крапочки, обираємо доступ та експорт і обираємо відкрити доступ. Натискаємо. І ось тут ви можете ввести мою електронну адресу. Ну, мій телефон знає мою електронну адресу. Натискаємо, і у нас зверху є стрілочка. Натискаємо, і мені тоді на пошту прийде цей лист. Але попередньо потрібно підтвердити, щоб ви, що ви відкриваєте доступ. І тоді я побачу ваш лист на своїй пошті. Але ви мені, будь ласка, в домашньому завданні напишіть, що я відправив вам листа. Ось і все, що потрібно зробити з домашньою роботою. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Дякую за увагу. До побачення.